Маємо такий будиночок, але тут багато роботи по ньому. Зараз трошки невеличкий огляд знаружи. Тут ми трошки вчора поприбирали заїзд під машину. А тут такий от сюрпризик. Це було свого роду утеплення. Потрошки роботи ведуться. Це лише початок робіт. Роботи не початий край. Це ми віконце привезли. Так і все на участку. Вісім років ніхто тут не жив. Там маємо сарайчик. Тут ми трохи-трохи розчистили.